Доброго дня, мешканці міста Чорноморська. Сьогодні в нашому місті тихо, спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашому місті народився один хлопчик. Бажаємо міцного здоров'я йому, батькам і нам усім мирного неба над головою. Е, сьогодні останній день літа. Сумно, но у нас завтра перше вересня. перше вересня – це школа, це початок учоби. Да, учоба буде різна, ви всі знаєте, як це буде. Ну, будемо старатися, будемо робити максимум усилий, щоб наші дітки, наскільки це можливо, отримували освіту. Також сьогодні в нашому місті, як останній день літа, і сьогодні ми включаємо, вмикаємо е, освітлення в місті. Е, Я хочу сказати, да, півроку. Півроку ми сиділи в такій темноті. Е, ну, сьогодні ми включимо десь о восьмій годині, нам буде тестовий режим, будемо пробувати, півроку все стояло, і до комендантської години. До комендантської години. Було, було дуже багато просьб людей. Е, дякую руководству області, руководству району, що почули нас. І сьогодні провели ми всі заходи. І сьогодні, е, не думаю, а уверений, що сьогодні світло буде. Подивимося, як це. Е, сьогодні тільки включимо е, ночі, а далі, ну, що там неділька, будемо вже включати утром. День зменшається, день становиться менше, ніч більше. Так що я всіх людей розумію, що в темряві ходити нікому не хочеться. Так що е, будемо робити сьогодні цю процедуру. Я, мабуть, може, ще інтерв'ю дам, пройдусь по місту, подивимося, як наше місто виглядить в другому ракурсі. Е, також хотів би сказати, що комунальні підприємства працюють у штатному режимі, кожен робить свою справу. Хочу всім побажати тихої, мирної, спокійної ночі, сказати вам всім до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.